200 років Ніжинському державному університету імені Миколи Гоголя. 2 гривні 2020 року Україна. Вищі навчальні заклади України. Присвячена одному з найстаріших навчальних закладів в Україні, заснованому на кошти братів Олександра та Іллі Безбородьків як гімназія вищих наук зі статусом вищого навчального закладу університетського типу. Університет славиться своїми освітніми, науковими і культурними традиціями. Тут отримали вищу освіту багато відомих представників науки та культури: М. Гоголь, Є. Гребінка, Л. Глібов, Ю. Збанацький, Є. Гуцало та інші. На аверсі монети розміщено угорі малий Державний Герб України, по обидва боки від якого 2020, під гербом напис Україна, по центру на дзеркальному тлі герб університету, праворуч і ліворуч від якого піктограми, вписані у коло із зображеннями, що символізують факультети університету. Унизу номінал монети 2 гривні та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено будівлю університету, над якою напис 200 років та зображено портрет Миколи Гоголя. Праворуч унизу напис Ніжинський державний університет і Миколи Гоголя. Країна, Україна. Тип колекційні монети, серія Вищі навчальні заклади України, номінал 2 гривні 2020, матеріал нейзильбер, діаметр 31 мм, маса 12,8 грама, тираж 30 тисяч. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено будівлю університету, над якою напис 200 років та зображено портрет Миколи Гоголя. Праворуч унизу напис Ніжинський державний університет і Миколи Гоголя. Країна, Україна.